Шановне панство, я вас запрошую на розумний вівторковий і розмовний вівторковий вечір. Прямим текстом Бліц ефірі є 50 хвилин, які діляться навпіл для двох гостей. В другій частині програми у нас буде німецький гість, гість із Лейпцигу. Тому прошу дочекатися. Зараз я маю не тільки бажання, але й честь відкрити нашу розмову з абсолютно, ну скажімо так, з поколінням інших політиків, які сьогодні представляє в цій студії голова політради нової партії, яка називається «Vsia Ukraina», Ярослав Погарський у нашій студії. Я вас вітаю. І тут, знаєте, напевно, ви для багатьох є людина, яка зійшла до них з бікбордів. Тому що люди звикли, що політики на бікбордах з'являються, коли вибори є. Знаєте, а тут облом, виборів нема, бікборди є. Виникає запитання, таке галицьке запитання зі словом «пощо?». Пощо нам ще там 150-та, чи 160-та, чи 170-та партія? Задавала вам таке запитання, думаю?
Звичайно, це постійно задається питання, коли їжджу по Україні. В Україні зареєстровано понад 200 суб'єктів юридичних осіб в Міністерстві юстиції України. Проте я скажу таким чином, що жодної справжньої політичної партії досі в Україні ще не існувало. Тобто ми маємо об'єднання осіб, які об'єднуються в першу чергу з меркантильних інтересів навколо якогось вождя в Києві. І це такий фан-клуб любителів вождя, які утворюють таку піраміду, спускають на місцевий рівень. І от таким чином у нас будуються централізовані вертикалі, як колись будувала Комуністична партія України, Радянського Союзу.
Ну, Радянського Союзу та й України, зрештою.
Тобто, яка партія не створюється, вона врешті-решт закінчується в Києві.
КПСС.
Тому в нас було чітке розуміння, що нарешті треба розпочати будівництво такої політичної сили, яка б все-таки спиралася в першу чергу на місцевих людей, в першу чергу на людей, які мають якийсь авторитет в своїх регіонах або прагнуть такими бути. Саме тому у нас серед пріоритетних програмових засад є пріоритет місцевого самоврядування. Ми хочемо позиціонуватися як партія місцевих громад, ми хочемо позиціонуватися як такий здоровий, в хорошому розумінні, лобіст інтересів місцевих громад. Це перше. І другий важливий аспект, якщо не перший, це те, що я, може, буду парадоксальним, але я вам скажу, от на сьогоднішній день в Україні і в українському парламенті, точніше у Верховній Раді, бо це не є парламент, досі немає справді патріотичної української політичної сили.
Тобто є всі, хто завгодно, є ті, хто претендує на цю нішу, ті, хто хоче так себе позиціонувати, проте вони не є справжніми патріотами України.
Або ті, хто присвоїв собі цю нішу.
Тобто у нас є не лише монополізм в економіці, у нас є монополізм і в політиці, і у владі, і в опозиції, зокрема.
І в політиці. Так, так.
І тому ми вважаємо, що такий принцип, як створення політичної нації в Україні, такий, що об'єднує всіх українців, саме тому і назва «Vsia Ukraina», який би не поділяв українців на чорних і білих, на помаранчевих і біло-блакитних, на етнічних, там, я не знаю, скільки відсотків крові, і неетнічних. Ми вважаємо, що ті, хто має український паспорт, ті, хто є патріотом України, от оті і є українцями. І ми хочемо відстоювати ці цінності.
О, зараз я спробую також розвинути цю тезу, дуже важливо, але перед тим маю таке випереджувальне запитання. Бачите, ви говорите про нову політичну силу, ви її окреслили. Ті люди, які зараз дивляться телевізор, вони бачили сотні політичних сил, які щось окреслювали, ну ви розумієте, чому я це запитую. Дуже важке у вас завдання, я не думаю, що ви також його усвідомлюєте, створювати будь-яку політичну силу в час, коли є абсолютна тотальна недовіра до політика, до політиків і до політики загалом. І от, власне, в час цієї недовіри, тобто, що ти не створює людям, грубо кажучи, ми розуміємо, та? Обрали собі фан-клуби і сі тішуть. Ось, ну ви, ну все-таки на що ви розраховуєте? На довготривалі процеси, якби на перспективу.
Саме тому, що ми розуміємо, що це складний процес, ми розпочали будівництво партії не прямо перед виборами, а ми розуміємо, що найближчі вибори, в першу чергу місцеві, це є 2015 рік, який відбудеться за півроку після президентських, і найближчі парламентські вибори – це 2017 рік. Ми розуміємо, скільки роботи нам треба.
До 2 роки на розгон, так?
2 роки на розгон.
Угу.
Ми розуміємо, що досі в суспільстві до 2015 року буде присутня біполярність, або влада, або опозиція, і ці дві сили будуть не давати з'явитися комусь новому, оскільки, знову ж таки, вони дбають про монополізм. Але ми розуміємо, що все більше і більше людей, все більше і більше українців чекають на появу, по-перше, нових лідерів, по-друге, чекають на появу справді української, я скажу так, європейської патріотичної, а не дикунської політичної сили. Тобто ми хочемо сказати те, що українці вже втомились від тих, хто працює на інші держави. Українці втомились від того, що нішу патріотизму займають ті, хто є інтелектуально обмеженими людьми. Ми вважаємо, що українці все-таки це є інтелектуальні люди і потребують якраз такої політичної сили.
Бачите, я десь вже це казав, але я привів приклад оцього стола, за яким ми сидимо. За яким сидимо, він є чорно-білий.
Це не є задум, так, випадковість там, дизайнера чи ще щось. Це просто це є концептуальна річ. Суспільство поміщене в чорно-білі системи координат. Є чорне і біле, ви кажете, біполярний, це є те саме, так? Тобто людей заставляють бути або тут, або тут.
Так.
Не посередині, не збоку, не в кольоровій гамі, а в чорному або білому. І це є, ну, фактично, це є передоснова неонацизму, тому що нацисти приходили до влади саме на чорно-білому. Всі тоталітарні режими будувалися на чорно-білому поділі. Цих убрать, а наших на п'єдестал. Все-таки як з цим, я не кажу боротися, тому що, ну, знаєте, ми завжди посилюємо те, що ми боремося. Це, знаєте, філософська теза. Але все ж таки, як з цим бути? Ви кажете, бо ви представляєте собою, скажімо так, третій сегмент. Ви, ну, якби, кольорових, по великому рахунку.
Я скажу так, знаєте, от часто густо от люди, які вже так чи інакше відбулися в своїх професіях, люди є, які вже щось зробили в цьому житті, люди, які вже поставили своїх дітей, люди, які в цих складних умовах навчилися заробляти гроші, умовно кажучи, от наше покоління середнього віку, от ми часто густо не замислюємося над тим, що ми або усуваємося від тих політичних проблем, які є в країні, або ми намагаємося не робити собі складний вибір і обираємо весь час менше зло. А от я задаю питання, чому ми, люди, які вже щось в цьому житті зробили, чому ми вважаємо, що ми менш гідні, ніж ті, хто зараз от керує країною або претендує на те, аби керувати країною. Тобто у нас виходить так, що в політиці, як правило, переважно не найкращі, а часто густо найгірші. Тобто там, як правило, збираються люди, які акумулюють от те негативне, що є в українстві. А в цьому є і наша провина, тому що часто густо ми займали позицію такого спостерігача, або ми займалися дітьми, або займалися бізнесом, і в якийсь момент ми просто випустили цей час. І от мені здається, настав час, коли ми маємо зрозуміти, що без нас країна не відбудеться, тому що вже <clears throat> настає такий край, коли дійсно оці от політики, я би сказав, політикани, вони вже приходять, по суті, до наших дитячих майданчиків, вони приходять до нас в квартири, до наших домівок.
Угу. Ні, ну вони скоро будуть, знаєте, скоро колись, знаєте, колись відбудеться так, що українець собі спить, а тут дзвінок в двері, і опа, там політик на дверях несе свою ідею. Ну, скоро, скоро буде так, що, ну, ми до цього йдемо. До речі, ви там про вибори 15-го року згадуєте. Також є така гарна метафора, що вибори – це є перепис розумного населення. І коли я дивлюсь на результати виборів 2004, 6, 7, 10, 12 рік, то я так бачу, що розумного населення все менше є і менше.
Знову ж таки, я не кажу, як з цим боротися, бо я не люблю слово боротьба. Ось, а як з цим бути, знову ж таки?
Це є правда. 15-й рік знову нам будуть нагнітати політичну істерію, знову нам будуть казати, як вже понад 20 років, що це останній шанс України. На моє переконання, це точно.
Ні, це вже точно останній. Це точно останній, так.
Ну, я
Було тих останніх разів 10, але це вже точно буде останній.
скажу так, що не від цих виборів багато чого залежить. Вже, оскільки ми почали і про домівки, і майданчики, і про те, що до нас додому прийдуть, все починається якраз от з нашого оточення, і з нашого якраз подвір'я, з нашого будинку, з нашого міста. Я вважаю, що от ми, люди розумні, які дали собі раду в житті, маємо взяти під контроль і те життя, яке є навколо нас. От треба починати все-таки з міст і з місцевого самоврядування. Вирішальним буде якраз і місцеві вибори будуть вирішальним, і подальші парламентські вибори. Тому не треба зациклюватися на тому, що відбувається вгорі. Ми весь час сподіваємося на якогось царя, вождя, ще когось. Не буде. Будь-який вождь, який би не прийшов в Україні, він не покращить ситуацію принципово.
І він не зацікавлений в тому, аби місцеве самоврядування відбулося, тому що я так не дуже часто аналізую передвиборчі програми, я просто бачу, ну популізм повний. Та владу, громад, боже мій, про що вони говорять? Жоден президент, який стане суперпатріот, Яценюк, Кличко, ну Тягнибоку це не світить, то про нього не будемо говорити. Жоден з них ніколи не відмовиться від права призначати свого губернатора. І з цього все починається. Тому вони брешуть. Коли вони говорять про там децентралізацію, вони просто нахабно брешуть, бо вони самі будуть використовувати всі переваги отої гіперцентралізованої києвоцентричної системи. І тому воно просто